Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Цього тижня хочу почати своє звернення з висловлювання глибоких співчуттів через трагедію у Кривому Розі. Російська ракета влучила поблизу дитячого майданчика. Ворожий підступний удар відібрав життя дорослих і дітей. Десятки людей загинуло, дуже багато людей в лікарні. Загинуло 9 дітей. Наші думки, молитви сьогодні з тими, хто втратив своїх близьких. Наскільки в мене є інформація, що сьогодні дуже багато, тисячі людей йдуть на цей майданчик, дитячий майданчик, несуть квіти, несуть дитячі іграшки, щоб віддати дань пам'яті всім тим, хто загинув під час цієї трагедії, особливо дітей. Це, так би мовити, оце таке перемир'я з рашистами і наскільки їм можна на сьогодні вірити. Я вкотре наголошую, що під час повітряної тривоги негайно йдіть до укриттів. Користуйтесь, хоча б правилами двох стін. Не нехтуйте своєю безпекою, безпекою своїх рідних, близьких. Повірте, що жодні справи не можуть бути важливішими за життя і безпеку. Будь ласка, будьте обережними і відповідальними. Минулого тижня наша громада була в жалобі. Ми провели в останню путь нашого захисника Яремчука Дмитрія, кулеметника механізованого відділення, старшого сержанта. Дмитро загинув 4 березня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Північне Бахмутського району Донецької області. Мешканці громади, представники міської влади, побратими, рідні та близькі прийшли на площу Перемоги, щоб віддати останню шану нашому захиснику. Кожна така втрата – це невимовний біль для всіх нас, особливо для рідних. Ми повинні пам'ятати про подвиг кожного, хто віддав своє життя за нашу свободу, і зробити все, щоб імена, прізвища цих героїв були вписані золотими літерами в історію України. Щодо робочих питань. У нас відбулися певні кадрові зміни. Зокрема, повідомляю, що мій заступник Леонід Нейков мобілізувався до лав Збройних сил України. До призиву він працював, обіймав посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади і був начальником управління правового забезпечення та взаємодії з державними органами Південнівської міської ради. Я вважаю, що це серйозний і відповідальний крок, особливо для державного чиновника.
Щодо поточних справ громади, всі комунальні підприємства працюють в штатному режимі, заклади освіти, школи та дитячі садочки також працюють відповідно до встановленого графіка. Наразі активно працюємо над ліквідацією стихійних сміттєзвалищ з підготовкою до весняної толоки. Я закликаю всіх мешканців долучитися до цих заходів, адже чистота та благоустрій нашого міста – спільна відповідальність як влади, так і громади, кожного жителя нашого міста і громади. Ми пам'ятаємо з вами, що чистота, красота нашого міста – це одна із візитних карток нашого міста. Так що давайте разом і дотримуватись того, щоб наше місто і в подальшому було одне із самих красивіших в Україні. На цьому тижні заплановане засідання виконавчого комітету, а також засідання сесії міської ради. На порядку денному важливі питання життєдіяльності громади. За результатами і виконкому, і сесії міської ради ми вас обов'язково проінформуємо. У вас завжди є така можливість отримати всю інформацію відповідно цих рішень. Шановні мешканці, незважаючи на всі виклики, які постають перед нами, ми продовжуємо працювати для забезпечення нормальної життєдіяльності нашого міста. І кожен день наближає нас до перемоги. Ми на це дуже і дуже надіємось. І кожен з нас своєю працею на своєму місці робить внесок у спільну справу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І слава Україні! До зустрічі!